Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Розлучення. Кредит твій, ти і плати. Розлучилися, але кредит на одному з подружжя. І той, на кому кредиту немає, заявляє: майно пополам, а кредит твій. Пам'ятаєте мультик? Кому вершки, а кому корішки. Правда чи міф? Міф. Все майно, права і обов'язки, набуті під час шлюбу, діляться пополам. За виключенням подарованого, отриманого у спадщину або придбаного за власні заощадження до шлюбу. Тобто, незважаючи навіть на те, що у кредитному договорі не було згоди одного із подружжя, обов'язок по сплаті п'ятдесят відсотків кредиту лежить на другому подружжі. Які існують ризики? Один із подружжя може заявити, що не давав згоду на кредит, а наявність кредиту приховали. У такому випадку доведеться доводити, що про існування кредиту було відомо, але це швидше виключення, і мова буде йти за споживчі кредити, сума якого просто незначна. Якщо ж мова йде за великі кошти, то тут банки завжди перестраховуються. І при оформленні кредиту на одного, іншого з подружжя просто залучають як поручителем, а наявність шлюбу обов'язково перевіряють через РАЦС. Да і судова практика в абсолютній більшості випадків ділить кредит пополам, хоча, звісно, і існують певні виключення. Як убезпечитися або що робити? Найкращий варіант – це шлюбний договір. Можна також укласти нотаріальний договір, угода двох сторін та зміни до кредитного договору. Якщо не домовилися, подавайте заяву про поділ майна та кредиту, де третьою стороною залучайте банк. Чи враховуються інтереси дітей? Так, якщо діти залишаються з одним із подружжя, суд зможе зменшити його частку. Цікаво? Плюсуйте і підписуйте, щоб не пропустити нове. А для зручності мій телеграм-канал в описі. Всім дякую за увагу!